Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
двадцять друга в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Понад п'ять із половиною годин тривали мирні переговори щодо України в Берліні. Вони продовжаться завтра зранку, повідомили нам в офісі українського президента. Відбулася зустріч за зачиненими дверима в офісі німецького канцлера Фрідріха Мерца, а перед тим з Володимиром Зеленським поговорив телефоном президент Франції Еммануель Макрон. Американську сторону на перемовах представляють спецпосланці президента Трампа Стів Віткофф і Джаред Кушнер. З українського боку президента, а також, зокрема, секретар ер ен бе о Рустем Умєров, начальник Генштабу Андрій Гнатов та перший заступник очільника ем зе ес Сергій Кислиця. Нагадаю, сторони розглядають проєкт мирного плану, уже трансформованого у процесі консультацій. Перед зустріччю президент розповів журналістам деякі подробиці щодо цього плану.
План не буде такий, який буде подобатися всім. Безумовно, є багато компромісів в тому чи іншому форматі плану. Останні е, коменти і зміни щодо плану ми відправили Сполученим Штатам Америки. На мій план найголовніше, щоб план був якомога справедливішим, передусім для України, тому що Росія почала війну. А головне, щоб він був дієвим, щоб план дійсно зміг бути не просто папірцем, а важливим кроком щодо закінчення війни. І що ще важливо, щоб план був таким, щоб після його підписання не було можливості у Росії почати ще одну, третю агресію проти українського народу.
Невідомі дрони атакують Підмосков'я. Росіяни в соцмережах скаржаться, що на підступах до Москви чути вибухи. Увечері в пабліках почали з'являтися повідомлення про звуки безпілотників у напрямку російської столиці. Потім про вибухи у підмосковній Каширі. Паралельно місцеві жителі почали викладати відео, на яких чутно і звуки дронів, і звуки вибухів. У Міноборони країни-агресорки відзвітували, що в період з шістнадцятої до двадцятої години нібито збили понад півсотні безпілотників, два з яких у Московській області. Також дрони зафіксували у Білгородській, Брянській, Тульській, Курській, Калузькій, Рязанській та Воронезькій областях. Одещина дві доби поспіль під ударом російських військ. Уночі шахеди пошкодили в області енергетичні, транспортні та промислові об'єкти. Минулося без загиблих та постраждалих. Саме місто досі оговтується після масованого російського удару минулої суботи. Тоді росіяни атакували дронами, аеробалістичними ракетами «Кинджал» та балістичними «Іскандерами-М». Одеса залишилася без світла, води й опалення. Люди масово приходять до пунктів незламності. Їх на Одещині вже понад сімсот і половина саме в Одесі.
Там можна зігрітися, зарядити телефони, павербанки та ліхтарі. Завдяки цілодобовій роботі енергетиків світло вже повернулося в тисячі осель. Також частково заживлені об'єкти критичної інфраструктури. Поступово налагоджується і водопостачання. Крім цього, одеситам воду підвозять. У крамницях є всі необхідні продукти, а на заправках бензин. З'являється й опалення. Про це в нашому ефірі повідомив генеральний директор акціонерного товариства «Оператор ринку» Олександр Гавва.
Протягом доби енергетикам вдалося відновити часткове електропостачання для об'єктів критичної інфраструктури в Одесі та області. За резервними схемами живлення вже повернуто світло для майже ста тисяч споживачів. Теплопостачання відновлено для понад двохсот шістдесяти тисяч. Безумовно, наразі ситуація достатньо складна, проте енергетики працюють над тим, аби її виправити.
Проблеми з водопостачанням і в Херсоні. Місто та область щодня під масованими обстрілами окупантів. В обласному центрі росіяни сьогодні поранили шістьох жителів, здебільшого літніх людей. Про це нам розповів Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації.
Били і по критичній інфраструктурі, внаслідок чого сьогодні е, затрималась так подача води в центральні райони, бо були пошкоджені насосні станції. Зараз вже потрошку все відновлюється і до вечора вже підніметься на, навіть на верхні поверхи. Ми надіємось на це. Сьогодні то в нас сьогодні е, вже шість поранених.
А у Запоріжжі чотирнадцять поранених після останнього масованого нальоту на місто. Серед них шестирічна дитина. Хлопчик наразі перебуває в лікарні під наглядом лікарів і його життю нічого не загрожує. Про це нам розповів Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації.
Чисельність постраждалих не зросла, дійсно чотирнадцять, мінно-вибухові травми, контузії, осколкові поранення. Дійсно, шестилітній хлопчик, він нині перебуває у лікарні, його стан середньої тяжкості, сорокачотирирічна жінка також перебуває у лікарні, її стан важкий, ну а загалом у лікарні перебувають шестеро людей. Вісім чоловіків травмовано, п'ятеро жінок, ну і шестилітній хлопчик.
У Сіверську на Донеччині фактично тривають вуличні бої. Групи росіян, які пробралися в місто і намагаються закріпитися, сили оборони знаходять і знищують. Про це в нашому ефірі повідомив головний сержант п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади Максим Бутолін.
Дійсно, противник е, здатний інфільтруватися е, через наші бойові порядки е, у місто. Е, єдине, єдине, що е, він е, це робить тільки за допомогою поганої погоди. Останній тиждень на нашому відтинку Донбасу було і туман, був і дощ, був і сніг. Ось, і тому е, противник все ж таки зміг е, певними групами дістатися до міста. Звичайно, приймаються всі міри, ударно-пошукові дії, противника знищують, знищують як і на підходах, так і, в принципі, тих, хто просочився в місто.
Бійці сто тридцятого окремого розвідбатальйону нищать ворога на тих ділянках фронту, де точаться найтяжчі бої. Географію боєзіткнень і особливості завдань розвідники зможуть розкрити лише через місяці. А ось повертати в стрій пошкоджену спецтехніку треба на вчора. Тому підрозділ оголосив терміновий збір на деталі до приладів бачення, спостереження та детекції для якісної розвідки. Номер картки та ку ар-код для донатів зараз на ваших екранах. Долучайтеся, бійцям потрібно бачити ворога раніше, ніж він побачить їх.
У кожній великій цілі, яку уразили сили оборони, є частинка вашої праці. Ворожі штаби з полковниками та генералами, російські танки з екіпажами, гармати, ер ес зе ве та багато іншого ворожого мотлоху горять як свічки. Кожна гривня – це швидка смерть окупанта, врятоване життя нашого бійця і крок, який наближає нас до перемоги. Розвідники сто тридцятого О Ер Бе дякують за кожен донат, але робота не зупиняється. Зробимо так, щоб ворожий мотлох горів ще яскравіше. Миру всім! Слава Україні!
сто чотирнадцять політв'язнів на волі, серед них п'ятеро українці. Напередодні Білорусь передала Україні понад сотню бранців. У координаційному штабі кажуть, що після надання всім медичної допомоги та за їхнім бажанням усіх доправлять до Польщі та Литви. Мій колега Роман Бараш вирушив на Чернігівщину. Далі його матеріал із місця подій.
Ще вчора в мережі з'явилися світлини звільнених з білоруських тюрем політв'язнів, яких передали Україні. На кордоні їх особисто зустрів начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. сто чотирнадцять цивільних, серед них п'ятеро українців, решта громадяни Білорусі. Їх загратували з політичних мотивів на тривалі строки покарання. Це переважно громадські та політичні діячі. Дехто пробув у в'язниці понад чотири роки, серед звільнених колишній кандидат у президенти Білорусі Віктор Бабарико та його соратниця Марія Колесникова. Сьогодні вони та ще двоє колишніх бранців провели у Чернігові прес-конференцію і поділилися першими емоціями на свободі.
О том, что Мы находимся в Украине.
Про те, що ми рухаємося в бік України, я дізнався за сонцем, навіть не за рухом, бо коли ми їхали, то не мали змоги нікуди дивитися. Я просто розумів, що ми рухаємося у бік півдня, а коли вийшли з автобуса, я зрозумів, що так, ми в Україні.
Невероятное счастье, начиная <laughs> со вчерашнего дня.
Неймовірне щастя від учора у мене була можливість подякувати президенту України. Я вітаю звільнення людей і сподіваюся, що це лише початок, і всі політичні бранці, що зараз у тюрмах, вийдуть на свободу.
Ув'язнені розповідають, перебували в місцях позбавлення волі у повній інформаційній ізоляції. Їх примушували дивитися офіційні білоруські новини та дозволяли читати одну книжку на тиждень.
Любой музыкант меня поймет.
Будь-який виконавець мене зрозуміє. Я п'ять років не чула живих музичних інструментів і голоса. У мене шалений голод. Те саме стосується галерей, музеїв і театрів.
Уже після прес-конференції ми записали інтерв'ю з політичним оглядачем Олександром Фідутою. Він також серед звільнених і брав участь у брифінгу. За його словами, дехто з ув'язнених не дочекався цього дня.
Я нават ведаю адзін выпадак, які пасля таго,
Я от знаю один випадок, коли молодий чоловік до сорока років, розумний, освічений, батько двох дітей, на себе руки, бо просто втратив будь-яку надію на визволення.
Повернення ста чотирнадцяти цивільних громадян, яких утримували в тюрмах Білорусі, відбулося за дорученням президента України та за сприяння президента США Дональда Трампа. За перемовини відповідали розвідники ГУР та фахівці Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Про деталі повідомив глава Української держави.
На рівні розвідок спілкувались країни. Далі керівник ГУРу Кирило Буданов звернувся до мене, сказав, що білоруси готові віддати політичних в'язнів, не хочуть віддавати через ту чи іншу країну Європейського Союзу, але якщо я підтримую, готові передати через Україну. Я сказав, безумовно, підтримуємо, готові приймати, тому що питання це політв'язнів, воно важливе, і там є і громадяни України, і, безумовно, треба забирати і своїх, і білоруських політв'язнів. І саме таким чином ухвалюються у нас рішення.
Усі звільнені громадяни Білорусі наразі перебувають на території України. У координаційному штабі поводження з полоненими зазначають, усіх після надання необхідної медичної допомоги та за їхнім бажанням доправлять до Польщі та Литви.
Перше, що я зроблю, коли мені дадуть телефон.
Перше, що я зроблю, коли мені дадуть телефон, у мене з десяток номерів у голові. Треба терміново подзвонити рідним тих, хто ще досі в ув'язненні, поговорити з ними. Це те, що треба зробити вже.
Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Понад вісімсот людей, причетних до ворожих диверсій, викрили Ес Бе У та Нацполіція за останні два роки в Україні. На Кіровоградщині підозри висунули двадцятьом затриманим, сімох засудили. Агенти Росії причетні до диверсій на об'єктах Укрзалізниці, підпалу військових автівок, підриву вибухівки поруч із правоохоронними об'єктами. Вербують переважно безробітних, нарко- та алкозалежних і неповнолітніх. Наймолодшому лише одинадцять років. Найчастіше вони потрапляють під маніпуляцію під час пошуку заробітку через інтернет. Вдається ворог і до хитріших схем. Представляється співробітником Ес Бе У і ставить протиправні завдання, які потрібно виконати нібито в інтересах України. Служба безпеки закликає повідомляти про підозрілі пропозиції через чат-бот «Спали ФСБшника» або ж телефонувати на гарячі лінії спецслужби та поліції.
Кіберпідрозділом Служби безпеки України в Кіровоградській області затримано ворожого агента, який готував координати для повітряної атаки Р Ф по Кропивницькому двадцять восьмого липня. Саме за його наведенням ворог скерував дрони «Шахед» на цивільні об'єкти, під час якої постраждали філармонія, університет та житлові будинки. Агента затримали на гарячому під час монтажу відеопастки на залізниці. Йому повідомлено про підозру у державній зраді та загрожує від п'ятнадцяти років до пожиттєвого ув'язнення з конфіскацією майна.
Парламент Латвії погодив виділення додаткових п'яти мільйонів євро для України на закупівлю безпілотників цього року. Тамтешній парламент схвалив перерозподіл коштів із програми Ем Зе Ес, яка була запланована для внесків до Європейського мирного механізму. Його, нагадаю, блокувала Угорщина. Тож гроші від Ем Зе Ес передали Міністерству оборони Латвії для придбання Бе Пе Ел А для України та розвитку власної індустрії технологій подвійного призначення. До дванадцяти зросла кількість жертв стрілянини на пляжі Бонді в Сіднеї під час святкування Хануки. Близько трьох десятків людей, зокрема й діти, ушпиталені. Серед поранених є правоохоронці. Двох стрільців нейтралізували, повідомила поліція. Ще один перебуває в лікарні в критичному стані. Очевидці розповідають, що пролунало близько двадцяти пострілів. Загалом під час інциденту на пляжі було кілька тисяч людей. Спершу вони подумали, що це феєрверки, але згодом почали втікати. ЗМІ також повідомили, що одного зі стрільців роззброїли перехожі. Кількох причетних затримали, а прем'єр-міністр Австралії назвав стрілянину актом антисемітизму та тероризму. І невідомий відкрив стрілянину в американському місті Провіденс. Інцидент стався в інженерному корпусі Браунського університету під час випускних іспитів. Дві людини загинули, ще вісім поранені. Нині поліція розшукує нападника та докази на місці злочину. Чи були серед загиблих студенти, наразі не повідомляють. Браунський університет – один із найстарших в США та входить до елітної асоціації Ліги Плюща.
У Львові родичі, колеги і шанувальники прощаються зі співаком Степаном Гігою, який пішов у засвіти цієї п'ятниці після кількох тижнів у лікарні. Роман Гаврилів перекаже спогади про відомого виконавця.
Черга, яка не закінчується. Окрім родини і колег, ще сотні людей прийшли вшанувати пам'ять Степана Гіги.
Я любив вас усіх, а найбільше любив Україну.
Хор Ірини виконує одну з найпопулярніших пісень Степана Гіги «Яворина». Жінки – шанувальниці його творчості ще від початку кар'єри.
Там російської пісні ні однієї не було, там були всі українські пісні. Хай з Богом спочиває, вічна пам'ять йому.
До повномасштабного вторгнення Р Ф співака зазвичай слухало старше покоління українців. Та завдяки соцмережам пісні «Цей сон» і «Золото Карпат» набули більшої популярності вже серед молоді.
Останнім часом молодь дуже почала його слухати, ну, тому я, власне, і тут.
Вам скільки?
вісімнадцять. Наприклад, на якісь відпочинки ми їхали, постійно її слухали, я не знаю, якось веселилися.
І на концерти частіше стали приходити молодші. А ось у Віталії під пісні народного артиста минало майже все життя. Перша його касета у сім років. Жінка каже, ці мелодії для неї назавжди.
Тішусь, напевно, єдине, що от в серпні ще встигла побувати на його концерті. Він був насправді, ну, живим, енергійним, з усмішкою, тобто навіть би не подумала, що щось може бути якась хвороба чи ще щось таке.
Перший альбом Степана Гіги побачив світ далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Та навіть у свої шістдесят шість гастролювати співак не припиняв, як і писати хіти. Планував зібрати Київський палац спорту та Львівську оперу, але всередині листопада несподівано опинився на лікарняному ліжку. Цієї п'ятниці команда артиста повідомила, від хвороби серце Степана Гіги зупинилось. Його друг і гуморист Гриць Драпак згадує, остання пісня була майже готова, тільки не встиг її випустити.
І коли до нього підходили, така, Боже, ви така зірка, ви така звізда, він каже, така, ви знаєте, що таке зірка? Це є просто скупчення газів. У один момент пах, і зірки нема. І він дуже не любив, щоб його називали зіркою.
Завтра о чотирнадцятій нуль нуль розпочнеться чин похорону народного артиста. Спочиватиме він, як і заповів, на Личаківському кладовищі. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Опівночі підбиватимемо підсумки доби. Дочекайтеся.